Привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте березня. З вами знову Валерій Клочок. Ми пильно слідкуємо в ці дні за подіями, які відбуваються в столиці Саудівської Аравії, в Ер-Ріяді. Там переговори проходять між Україною, Сполученими Штатами Америки, між Росією, Сполученими Штатами Америки. Ми до пізнього вечора вчора очікували заяви спільної Вашингтону та Москви. Її так і не було, і, друзі, її не буде і зараз. Коли ж будуть результати переговорів, я вам зараз про це розповім, а вони точно будуть, тому підпишіться на канал, коментуйте, обов'язково поширюйте цю важливу інформацію своїм знайомим, друзям. Це можна робити дуже просто. Пересилайте посилання на відео у месенджері, розміщуйте в своїх соціальних мережах. Все це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Отже, друзі, тепер до суті. Розпочну із заяви голови Міжнародного комітету Ради Федерації Російської Федерації Карасіна, який був одним із учасників російської делегації на переговорах зі Сполученими Штатами Америки, і він сказав, що відбулася дуже цікава, важка, але досить конструктивна розмова, і сказав, що переговори Росії та США продовжаться, але не в простому форматі, до них залучать Організацію Об'єднаних Націй та окремі країни. Які ж це країни, він не поточнив, але дуже примітно, що от на цю хвилину стало відомо, що делегація Російської Федерації полетіла до Москви. Закінчивши переговори із Сполученими Штатами Америки, українська делегація залишається в Ер-Ріяді. Вони будуть говорити сьогодні з американцями. Наступний раунд переговорів, ну, можливо, буде за кілька днів. Чому я говорю так доволі оптимістично щодо швидкоплинності процесів? Тому що позиція сьогодні Держдепу США доволі однозначна. Трамп хоче за будь-яку ціну, на жаль, так, але припинити вогонь. Для нього це найголовніше завдання. Він розуміє, що зволікати немає часу, тому що дедлайн у Трампа двадцяте квітня, друзі. Говорячи про діалог зі Сполученими Штатами Америки щодо України, Карасін, згаданий мною, наголосив, що позиції не завжди збігаються, але сторони шукатимуть форму взаємодії. Така можливість з'явилася. Це цитати, які наводять російські засоби масової інформації офіційні, такі як РІА, ТАСС, тому я звертаю вашу увагу саме на це, бо це офіційна позиція Москви. Ну, звісно, Москві довіряти себе, не поважати, але менше з тим, друзі. Також Карасін висловив думку, що переговори експертних груп Росії та США цілком ймовірно можуть бути продовжені, про що я вам зараз щойно розповідаю. І інформація про підготовку Росією та Сполученими Штатами Америки спільної заяви за підсумками вчорашньої зустрічі, яка тривала понад дванадцять годин на десяту ранку за київським часом, про що ви, певно, читали в мене в телеграм-каналі. До речі, підпишіться, хто не підписаний, там швидше з'являється інформація. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Ця інформація не виправдалася. Тобто це означає, що на даному етапі не домовилися до конкретних позицій, але переговори, як каже Карасін, не припинені, вони тривають і будуть залучати більше міжнародних організацій і навіть інші країни. Це означає, що росіяни і ми, і американці шукають гарантії безпеки від подальшої ескалації, коли буде досягнуто угоду про припинення вогню.
Переговори представників США та Росії, які були зосереджені в першу чергу на спробах досягти угоди про припинення вогню в Чорному морі, зрозуміло, що вийшли далеко за рамки цього питання. І сьогодні видання Reuters, посилаючись на свої джерела в Білому домі, повідомили, що на переговорах в Ер-Ріяді спостерігається прогрес. Про це говорять в першу чергу американці. І вони заявляють, що заява від Вашингтону та Москви має бути позитивною. Те, що я довідався із ЗМІ, то дійсно текст заяви був відправлений до Москви і до Вашингтону, її погоджували, але ну поки що не публікують, оскільки вирішили все ж таки рухатися далі, рухатися ширше, не лише по питаннях Чорноморської угоди. Ну, власне, вчора, коли я вам готував відео, я такі припущення виказував, як бачите, вони починають справджуватися. Російське джерело повідомило Reuters, що переговори завершилися вчора пізно ввечері в понеділок, і проект спільної заяви відправили до Москви, Вашингтону для схвалення, і сторони мають намір опублікувати його вже сьогодні, тому я не виключаю, що яка заява може бути. Але вбачаю, що вона не матиме того об'єму рішень, які необхідні, наприклад, для Вашингтону і для України. Ми говоримо про повне і безумовне припинення вогню. Ну, до речі, сьогодні посол України в Сполучених Штатах Америки пані Маркарова зробила заяву, що Київ дуже хотів би повне припинення вогню. Безвідносно до того, як ви відноситеся до самої Маркарової, це офіційна позиція України, друзі. Це говорить посол України в Сполучених Штатах Америки. Своєю чергою Держдеп США зробили також дуже важливу заяву, яка розкриває, як будуть проходити переговори далі. За словами речниці Держдепу Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс, деталі щодо тривалого миру можуть обговорюватися лише після припинення вогню між Україною та Росією. Тобто на даному етапі головне, чого хоче домогтися Держдеп США, Трамп, Україна від росіян, це повне припинення вогню всюди. Безумовне. Що, власне, говорить Брюс? Тільки після припинення вогню, повного припинення вогню, як зазначив президент Трамп, ну вони постійно говорять Трамп, наш великий Трамп, лише Трамп міг це зробити, без Трампа це б не було. Так от далі вона продовжує. І, звичайно, держсекретар Марко Рубіо, ми зможемо обговорювати розбіжності й те, що відбуватиметься після цього, коли йтиметься про тривалий мир. Окрім того, Брюс ухилилася від відповіді про те, чи можна довіряти російському диктатору Путіну, і зазначила, що головне, який буде результат переговорів. Тому ми бачимо сьогодні таку позицію Білого дому, який намагається не критикувати Путіна, а справді виступати такими, знаєте, посередниками-миротворцями. Але хотілося, щоб вони не робили таких дурнуватих заяв, як то робив Стів Віткофф. І Брюс говорить, мова йде про те, щоб дійти до кінцевої точки, з якою погодиться світ і всі ми. Справа не в довірі чи в тому, з ким ви маєте справу, і подобається він вам чи ні, а в тому, що врешті-решт буде в кінці. Тобто Трамп і його команда орієнтуються на кінцевий результат, так само, як і ми.
Якихось більше деталей, друзі, абсолютно немає. Зовсім. Інформаційне поле порожнє. Сьогодні будуть проходити переговори української делегації зі Сполученими Штатами Америки. Пізно ввечері Зеленський підтвердив, що наша делегація залишається ще на один день. Тому, можливо, ще раз наголошу, до кінця сьогоднішнього дня якісь рішення ми будемо мати. Не виключаю, наприклад, що буде спільна заява про те, що досягнуто угоди про припинення вогню по енергетичних об'єктах в Чорному морі, не будуть обстрілювати судна, вони будуть рухатися абсолютно вільно. Хоча, як на мене, вони до цього часу рухалися абсолютно вільно, ніхто їх там не обстрілював. Чому вони вчепилися так за Чорноморський регіон, мені сказати складно. Взагалі-то тут є небезпека, тому що росіяни зможуть завести свої кораблі в Крим. Ну, це інша тема, вже цим нехай займаються конкретно військові експерти. Але в будь-якому випадку якісь рішення мають бути опубліковані як перший етап цих переговорів, щоб показати, що вони мали результат. Можливо, я й помиляюся, не виключаю, що розглядається і інший варіант більш ширшої угоди. Тим паче Трамп сказав, що він не хоче зволікати, я вам вчора в вечірньому відео про це говорив, йому треба повне рішення про припинення вогню. Він говорить про те, що в Ер-Ріяді говорили і про території, про лінію розмежування і таке інше. Це пряма мова президента Сполучених Штатів Америки. Тому чекаємо, друзі. Щодо інших країн, які можуть бути долучені до переговорного процесу, я вбачаю, що активно сюди може долучитися Туреччина. Туреччина, де проходять масові акції протесту на тлі затримання мера Стамбулу. Це така сьогодні для Туреччини неприємна історія, там масові затримання і таке інше, але то їхня внутрішня політика, поки що полишимо на них. Хоча певні загрози, як на мене, для Туреччини там є, для стабільності як країни. До процесу переговорів може долучитися саме і Ердоган. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан сьогодні вирушає до Сполучених Штатів Америки на стратегічні перемовини. Це його перший візит після того, як Дональд Трамп вдруге обійняв високу посаду в Овальному кабінеті. Під час візиту Фідана до Вашингтона запланована його зустріч із, звісно, держсекретарем США Марко Рубіо. Ключовими темами розмови, які очікують, будуть зусилля для припинення війни Росії проти України, останні події у Сирії та питання двосторонніх відносин, зокрема розвиток співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Ну, зрозуміло, що комплекс питань. Ну, до речі, готується офіційний візит Ердогана до Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що Туреччина є справді стратегічним партнером США на Близькому Сході, Туреччина має дуже потужну величезну армію, то для Трампа співпраця з Ердоганом на тлі їхніх не зовсім однакових поглядів, я так скажу м'яко, щодо сектору Гази, є дуже-дуже важливою. Так от, офіційний візит Ердогана до Вашингтону готується. І цей візит міністра закордонних справ Туреччини до США якраз пов'язаний з цим в тому числі. Зокрема, Фідан порушить питання про скасування американських санкцій за КАТСА, заснованих ще у дві тисячі двадцятому році, та повернення Туреччини у програму еф тридцять п'ять.
звідки її виключили після купівлі Росії систем протиповітряної оборони С чотириста. Давня скандальна історія, ви про неї, певне, добре знаєте. І сам Ердоган вчора пізно ввечері зробив заяву про те, що ми мобілізували всі дипломатичні засоби для завершення війни в Україні. Про це він сказав учора і говорить про те, що Анкара прагне справедливого миру без подальшого кровопролиття. Хороший намір, гарна заява, але говорить про те, що ініціатива щодо тридцятиденного перемир'я та часткову згоду Росії є дуже скромним і важливим в той же час кроком на шляху до припинення війни. Тут я розділяю позицію Ердогана, попри своє там відношення до нього, як до політика, зараз не про це. Дійсно, це дуже скромний крок. Потрібно всеосяжне припинення вогню і безумовне. Але Росія висуває багато умов. Втім, як сказав Карасін, ну, діалог триває і, в принципі, він відбувається доволі непогано, на думку росіян, конструктивно. Звісно, можливо, для них непогано, але от для нас питання залишається відкритим. І також додав би вам, друзі, ще зараз одну інформацію про те, яку позицію займають у Білому домі саме під час переговорів із росіянами. Тиск очевидний з боку Трампа, хто б що б не говорив, а я вважаю, що він є. І час від часу з'являються дуже цікаві ініціативи щодо, наприклад, посилення санкцій і конфіскації російських заморожених активів. Свого часу Ліндсі Грем сказав ще минулого тижня перед розмовою Трампа і Путіна, якщо не буде досягнуто ніякого результату, то Сполучені Штати Америки ведуть додаткові санкції проти Росії. І Ліндсі Грем, ви його добре знаєте, це сенатор-республіканець, дуже наближений до Трампа, готував навіть відповідний законопроект для внесення його до Конгресу. Так от, група американських сенаторів обох партій наполягає на тому, щоб адміністрація Трампа погодилася не обмежуватися відсотками від заморожених російських активів, а скерувала на допомогу Україні всю суму, а це понад триста мільярдів доларів по всьому світі, найбільша сума знаходиться в Бельгії, приблизно двісті мільярдів доларів, і просить Трампа підштовхнути до цього їхніх союзників. Ну так, у Трампа є союзники, це європейці, які входять до Союзу НАТО. Відповідний лист до Рубіо, з яким, власне, буде зустрічатися буквально Фідан сьогодні-завтра, підписали республіканці Тодд Янг і Ліндсі Грем, за яку я згадував щойно, а також демократи Річард Блюменталь і Кім Кейн. Примітно, що в цьому списку, друзі, є Ліндсі Грем, тобто це ініціатива точно Трампа. Ну як це відбувається? Трамп дає доручення сенаторам, підготуйте відповідну заяву, озвучте її, вносьте відповідний лист, ініціативу чи законопроект, і це будуть чути і в Москві. І це чують у Москві, друзі, оце і є тиск. Якщо ви не будете погоджуватися, гроші заберуть і їх передадуть Україні. триста мільярдів доларів – це багато. Ну, принаймні, Трамп може навіть використати їх для себе, для того, щоб оплатити зброю, яку передадуть Україні. В Москві, друзі, це чудово розуміють, повірте.
І на завершення додам вам приємної новини. Сьогодні стало відомо про те, що повітряні сили Збройних сил України вдарили по місцю зосередження окупантів у Курській області Росії і ліквідували близько тридцяти ворожих солдатів. Це офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України. І там зазначили, що знищення цього елементу військової інфраструктури Росії знижує здатність окупантів вести бойові дії в Сумській та Курській області. Сумська область нині дуже потерпає від атак росіян. Каби, ракети, дрони, ну там їх неймовірна кількість. На жаль, на тлі переговорів ескалація, друзі, завжди посилюється. Це незалежно від того, де в який час ведуться війни. Ми, на жаль, не є винятком. Тому прошу вас, ну, хоча б спробувати максимально зараз холодно і конструктивно сприймати інформацію. Розумію, що це вкрай складно, я вам цьому допомагатиму, тому підписуйтеся на канал, запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої спільноти. Дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!